Сталося на початку осені 2025 року. Ну як сталося? Не в результаті довгої підготовки випадку перемоги Усика, а якось так, само собою.
Отже, наприкінці попереднього навчального року ми поставили собі важливе завдання – як слід зарядитись перед початком нового навчального року.
Як ви вже зрозуміли, багато хто прийняв ці слова дуже буквально.
Але більшість з нас зробили саме так.
Ми, учні комунального закладу Вільшанський ліцей, офіційно заявляємо, що зарядилися перед початком нового навчального року, і ми готові розпочинати.
Вперше за все впродовж літнього відпочинку ми перебували в пошуках жаги до знань. Як бачимо, дехто й досі перебуває в активному пошуку.
Інші ж просто отримували невимовне задоволення від самого процесу підготовки, що теж є дуже-дуже непогано.
А для когось ця історія взагалі стається вперше.
От і настав наш час переступити шкільний поріг. Тепер ми носимо гордо відповідальний титул першокласник. Позаду дитячий садочок, позаду дитячий увесь садочок. Школа за школу, у нас заряд на 100%. Ми вміємо старанно вчитись. Ми вміємо старанно вчитися, слухати вчителя. Ми вміємо себе обслуговувати. Принаймні так нам здається.
Нам дуже подобався наш новий рюкзак. Зошити, ручки, олівці. А ще ми чули таємничі слово.
Кажуть, до школи не можна приносити м'які іграшки, але це не точно.
А ще кажуть, у школі є уроки і перерви. Не знаю чому, але перерви мені вже подобаються.
Нам дуже приємно стати частинками ліцею.
Ми постараємося старанно навчатися і принести багато задоволення нашим батькам і Україні.
Дякую Збройним силам України за можливість отримати освіту на українській території.
100% нашої зарядки перш за все означає, що ми як слід відпочили влітку і з радістю повертаємося до школи.
А якщо серйозно, навчання для нас то не просто підручники, вчителі та уроки. Це перш за все соціальний розвиток та дружнє спілкування.
На канікулах ми багато прочитали художньої літератури.
Займалися спортом.
Слід відновлювали своє здоров'я.
Дехто навіть намагався стати на ранкову пробіжку, але навіть маленьке прагнення то вже добре.
Ми добросовісно допомагали батькам.
Вони відпустили нас добросовісно гуляти.
Але ми урочисто заявляємо, у новому навчальному році більше вчитися, менше халтурити. Стараємось не переплутати.
Ось і настав наш останній рік у ліцеї.
Весь цей час наш рідний ліцей заряджав нас на активне і успішне життя.
Залишився останній важливий крок до успіху. Весь цей час ми прославляли свій ліцей.
Тепер залишається зробити вчинок.
Обіцяємо надалі працювати над іміджем ліцею.
Обіцяємо і далі працювати над іміджем ліцею.
Щоби наші вчителі ще більше пишалися нашими спільними здобутками.
Щиро дякуємо всім тим, хто став на варті мирного неба України.
Віримо, що день нашої справедливої перемоги скоро настане. Дякуємо нашому ліцею за підтримку, знання та любов.
Ось такі вони найстарші школярі.
Та вони зовсім на школярів не схожі.
Ми сподіваємося, що вчителі теж влітку змогли знайти свою чарівну зарядку.
І готові знову продовжити навчати і виховувати молоде покоління.
56 днів відпустки. Це достатній час, аби засумувати за своїми дітьми. Ми ж сподіваємось, що так.
О, а наші педагоги дійсно готові.
І це просто кайфово.
То загалом неважливо, ти вирушаєш до школи вперше.
Це вже кінець твого навчання. Головне отримувати задоволення від самого процесу навчання у рідній школі. І тоді точно всі ми будемо заряджені на 100% жовтим і блакитним кольором.
З любов'ю, Вільшанський ліцей!
Ой!